До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів. Опівдні російські окупанти вдарили по одному із навчальних закладів у Дніпровському районі Херсона, повідомили у міській військовій адміністрації. Ворожий снаряд влучив у дах. Вибиті вікна, попередньо обійшлося без постраждалих. Через ситуацію в енергосистемі графіки відключень на Київщині не діють. Там запровадили екстрені вимикання світла, повідомила служба ДТЕК. У компанії додали, що ситуація ускладнена морозами та перенавантаженням електромережі. Понад один мільйон злотих на генератори для Києва зібрали у Польщі, пише «Європейська правда». Спершу в межах збору коштів «Тепло з Польщі для Києва» планували закупити сто генераторів для мешканців столиці України. Однак суму вдалося зібрати за кілька годин, тому організатори збільшили мету до двох мільйонів злотих. На ці кошти планують закупити ще більше генераторів, спальних мішків і палива для жителів української столиці. Росія інтегрує порт в окупованому Маріуполі у власну економіку. Йдеться про незаконне привласнення української інфраструктури та її інтеграцію в логістичну систему держави-агресорки, повідомили у службі зовнішньої розвідки. Там зазначають, що рішення відкрити порт для іноземних суден є спробою створити ілюзію легальності та обійти санкції. Водночас соціальна ситуація у Маріуполі стрімко погіршується. В місті призупинили шкільне харчування через відсутність фінансування з боку окупаційної влади. Також діє законодавчо спрощене вилучення житла. Окрім того, Маріуполь використовують для військового, як військовий полігон для підготовки особового складу Р Ф. І до міжнародних новин. Париж не збирається відступати від своїх позицій після мит США проти союзників, які виступили проти анексії Гренландії, заявив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, безпека в Арктиці та на зовнішніх рубежах Європи має стратегічне значення. Французький лідер наголосив, що його країна не поступиться під тиском ані у питанні України, ані у питанні Гренландії. А на мита США європейці відреагують скоординовано.
Europe is in for one billion, one hundred
Concessions would you like to see? What concessions would you
NATO, you can forget about. That's been, I think that's probably the reason the whole.
Will France support the U S being compensated?
Вторгнення Сполучених Штатів у Гренландію зробить російського диктатора Путіна найщасливішою людиною у світі. Про це заявив прем'єр Іспанії Педро Санчес. Такий сценарій легітимізувати би вторгнення Р Ф в Україну.
А також, якби США все ж застосували силу у Гренландії, це був би смертельний удар для НАТО. Також Санчес сказав, що Іспанія поки не вирішила, чи відправить своїх військових на Гренландію для участі у навчаннях, які організовує Данія. І хочу нагадати вам про важливий збір. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе, адже це шанс для військових повернутися живими. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Наша ціль – шість мільйонів гривень.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Понад тисяча триста ударних дронів, тисяча п'ятдесят керованих авіабомб і двадцять дев'ять ракет різних типів запустила Росія по території України за тиждень, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україні досі потрібно більше ракет до систем протиповітряної оборони. Якщо Росія умисно затягує дипломатичний процес, то реакція світу має бути рішучою. Більше допомоги Україні та більше тиску на агресора, додав президент. Російські окупанти вночі атакували Хмельниччину безпілотниками, повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Внаслідок атаки у Старокостянтинівській громаді вибиті вікна у житловому будинку, будинку культури та приміщенні магазину. Також один із об'єктів у Хмельницькому районі зазнав удару, там виникла пожежа. Займання рятувальники вже загасили. Обійшлося без постраждалих. Біля Запорізької атомної електростанції продовжується ремонт на резервній лінії електропередач. Там триває локальне припинення вогню, повідомили в МАГАТЕ. Українські спеціалісти проводять ремонти, а команда МАГАТЕ на місцях стежить за безпекою. Нагадаю, що шостого грудня Запорізька атомна електростанція втратила зовнішнє електропостачання і наразі під'єднана лише до однієї лінії, що продовжує створювати критичні ризики для ядерної безпеки.
Суперечки між союзниками не повинні відволікати від підтримки України, заявила верховна представниця Є С із питань зовнішньої політики Кая Каллас. За її словами, будь-які питання безпеки, зокрема щодо Гренландії, мають вирішуватися в рамках НАТО. Каллас також застерегла від запровадження тарифів, які ризикують зробити як Європу, так і Сполучені Штати біднішими та підірвати спільне економічне процвітання. Мита США щодо противників анексії Гренландії. вісімнадцятого січня посли Євросоюзу зберуться на позачергове засідання, інформує Суспільне. Раніше Трамп оголосив про запровадження стягнень на продукти та товари з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів та Фінляндії. Ці країни виступили проти рішення глави Білого дому приєднати острів до США. Мита на товари та сировину із цих країн складатимуть десять відсотків з першого лютого, а з першого червня Трамп планує підвищити податки до двадцяти п'яти відсотків. Це нібито продовжуватиметься, поки США не укладуть угоду про купівлю Гренландії. Масові протести проти Трампа. Тисячі людей вийшли на вулиці Гренландії та Данії з критикою ідеї президента США анексувати острів, пише Reuters. Учасники демонстрації наголосили на готовності відстоювати свою свободу та вимагали поваги до права самостійно визначати майбутнє Гренландії. У Копенгагені понад двадцять тисяч протестувальників зібралися біля ратуші та вирушили маршем до посольства США. Аналогічні акції відбулися і в інших містах Данії. У столиці Гренландії тисячі людей пройшли маршем до консульства Штатів. Танки під час бою повинні бути в постійному русі і на зв'язку з командиром. На позиціях важка техніка, чіткі команди і жорсткі правила, які не пробачають помилок. Збій у роботі гармати, ризик втрати машини і людей. Рішення, що ухвалюється миттєво. Тут немає права на паніку, лише холодний розрахунок і злагоджена робота. Що сталося з екіпажем «Малиша»? Чому танки виходять у роботу парами? І як виглядає ситуація, коли все вирішується за хвилини? Дивіться далі у сюжету, у сюжеті медіа-центру Збройних сил України сухопутних військ.
Малиш, малиш, я Оскар, на прийом.
Це командир танкового батальйону п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, позивний «Оскар». Малиш, до якого він звертається, екіпаж танка Т шістдесят чотири, що на мить зник із радіоефіру. У бойовій роботі таке неприпустимо.
Він постійно повинен бути на радіозв'язку, доповідати, що у нього сталося, що не сталося.
Причина затримки – збій у роботі гармати. Снаряд не зайшов у канал ствола. Критична мить, яка могла коштувати дорого, та екіпаж спрацював чітко. Деталі вже наприкінці сюжету. Зараз бій.
Екіпаж здійснив е, досилання снаряда в канал ствола вручну. Тобі ж в будь-якій ситуації, вернемося назад, танк їде і стріляє. В будь-якій ситуації. Танк стріляє, танк нема такого, що танк не стріляє. Танк може не стріляти, це вже коли повністю знищений.
А ще танки в бій завжди йдуть по двоє. Це правило, яке теж не можна порушувати.
В зв'язку з тим, що одного танка можуть підбити, щоб інший, коли вертається з вогневої позиції по маршруту, міг надати допомогу або евакуювати даний екіпаж.
Від ранку поблизу наших позицій зафіксовано противника до двох десятків осіб і шість одиниць техніки, чотири колісні машини та два Б М П. Загрозу оцінили миттєво, прийняли рішення діяти на випередження. Завдання зупинити ворога отримують Малиш і Золотий.
Малиш, малиш, золотий, я Оскар, вперед, якомога швидше займаємо вогневу позицію і наносимо ураження, як прийняли прийом.
І ось Малиш у роботі. Машина виходить на передню позицію, чітко займає рубіж, постріл, ще один. Без метушні, без пауз. Техніка і екіпаж працюють як єдиний механізм. Ціль уражена.
А зараз Малиш покидає позицію, а Золотий захищає його, не даючи противнику підняти голову.
Контакт короткий, але напружений. Золотий тримає напрямок, страхує відхід, не дає противнику перевести подих. Два танки, одне рішення. Поки один виконує завдання, інший гарантує безпеку маневру.
Плюс, плюс, я прийняв.
Усе завершується так, як і має завершуватися грамотно вибудована оборона. Противника зупинили, загрозу знешкодили. Наші машини виходять без втрат. Лише тепер можна видихнути. Це було навчання. Зазвичай такі тренування відбуваються вночі. Денна робота спеціально для тих, хто входить у танкову справу.
Мені все сподобалося, це моє перше навчання. Перший раз я сьогодні проводив стрільбу. Наш екіпаж навчав, мені сподобалося, навиків трохи здобув тут, ще буду вдосконалюватися.
Задоволені роботою екіпажів і їхні інструктори. Анатолій Гайдук, головний сержант роти, служить вже третій рік. Щоправда, танкової справи вчився ще на початку дев'яностих, а воювати довелось з дві тисячі двадцять другого. Каже, війна і танки змінились кардинально.
Дрони дуже мішають.
Мішає. Якби боротьба з дронами була б, було б трошки спокійніше нам. Тому що війна двадцять п'ятого року і двадцять другого, вона геть різна, геть різна. Ну, скажу так, танк є танк, і ми від цього нікуди не дінемося. Це сила, це мощь. Піхота, знаєте, як радіє, як ми виїжджаємо? Вони на нас моляться, кажуть, мужики, ми з вами. Ми дух їм подимаємо, понимаєте? Бойовий, бойовий дух подимаємо. А це немаловажно на полі бою.
Головна мета цих завдань – відпрацювати злагодженість екіпажу. Команда Т шістдесят чотири, які в основному використовують бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, складається з трьох осіб – командира, навідника та механіка-водія.
Тут на цьому даному занятті екіпажі вже один до одного починають вже якби притиратися, так скажемо, і розуміти, що від них вимагають, і вони одне одного розуміють. Що робить навідник не так, що робить командир машини не так, що робить механік. Тут вони дають їм можливість командувати і управляти машиною самостійно.
Вже після активної фази стає зрозумілою причина затримки на початку, коли з малишем зник радіозв'язок.
Я думаю, що це в них паніка. Вони просто на в них перші заняття, якби, вони просто всю увагу на усунення затримки, виїхати, відпрацювати. Ну так не повинно бути.
І саме завдяки таким навчанням удень чи вночі кількість помилок зменшується не на відсотки, а в рази. Тут екіпажі вчаться діяти під тиском, ухвалювати рішення без пауз і тримати контроль, бо в реальному бою часу на навчання вже не буде. Там працюють лише навички, злагодженість і холодна впевненість у своїй машині. І саме тут ця впевненість народжується.
Ну і після такого сюжету обов'язково потрібно підтримати наші Збройні сили. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Наша ціль – шість мільйонів гривень.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!